Вітаю! Цю лекцію я зробила останньою. Спочатку я думала, що, можливо, варто зробити її першою, але все ж, чому лекція про мотивацію є останньою? Для того, що, напевно, це глибше можна зрозуміти тоді, коли ми розуміємо, як відбувається процес завершення грудного вигодовування, які дії ми робимо в цьому процесі. І в кінці ми розуміємо, чи справді ми зараз хочемо це робити, чи наше це бажання, наша це думка, чи, можливо, вона є думкою оточення, думкою соціуму, так, тиску і тому подібне, або ж якісь інші речі і причини. Що ж таке мотивація? Так? Мотивація – це, власне, чесна відповідь самій собі, що зміниться, коли ви завершите грудне вигодовування, для чого вам саме зараз це стало потрібним. Так? Тому що якщо насправді ви прослухали курс і думаєте, ну, в принципі, все не так вже й погано зараз, так? Не хочу я зараз робити всі ці дії, ну, для чого вони потрібні мені зараз, так? Отже, вас насправді зараз все влаштовує, і тому не варто нічого робити, тому що ми, перш за все, прислуховуємося до себе, так? Можливо, вам відгукується певна частина дій, а далі ви зупинитесь і не будете до кінця завершувати грудне вигодовування. У вас буде та частина, та кількість годування, яка вам була комфортна, так? Можливо, ви десь думали, що груди – це негативна асоціація, чи хтось так сказав, і ви вирішували швидше це змінити, потім буде гірше, там після 2-3 років буде гірше. Так? Тобто, якщо це чесна відповідь, не ваше рішення, не ви зараз вирішили так, я хочу з певних таких, таких, таких причин зараз завершити грудне вигодовування, і це мої причини, вони продиктовані лише мною. Так? Не тиск родичів, суспільства, не думайте, що далі буде гірше, та, чи складніше. І щось, ну, що ще було таке, що було причиною. Я сподіваюся, що всі ці причини я розвіяла, і зараз залишилась тільки єдина причина – ваше особисте рішення. Тому завжди у всіх рішеннях є свої плюси і мінуси. Як ми бачимо, ми повинні бути трошки аніматорами на цей період, та, наскільки це можливо, більше своєї любові, підтримки давати, приймати сльози і фрустрацію дитини, якщо вони виникають. Так? І тому всі ці речі вимагають нашого ресурсу, і тут ми маємо зважувати, чи готові ми саме зараз процес завершення починати, чи, можливо, прискорювати, та, і знову ж таки відповідаємо самі собі на це запитання. Знову ж таки, тепер ми згадуємо, якщо вам зараз подобається спосіб вкладання на сон, ви думаєте, краще я дам груди, він швидко засне в будь-якій ситуації, я не буду займатися спокійними часами, ритуалами, мені це все не потрібно, та, то все супер, та, окей, це ваш погляд на ситуацію, він має право на існування, так само як погляд кожної з нас, І це ваш вибір зараз, вам так простіше, і це нормально. Коли ви зрозумієте, що зараз ви вже вирішили там через якийсь час це змінювати, тоді ви будете змінювати. Зараз змінювати не потрібно, допоки ви не відчуваєте цього всередині. Те, що не зламане, ми не ремонтуємо. Якщо, умовно, мені кажуть, подивіться на наш графік, чи все окей. А я питаю, а які у вас проблеми зі сном? Та немає проблем зі сном. То навіщо мені перевіряти графік? Який би він не був графік, якби він був повністю протилежний до того, який має середньостатистична дитина, що би це змінило, якщо проблем зі сном немає, якщо так всім комфортно, це найосновніше. Ви орієнтуйтесь тільки на себе. Немає золотих стандартів, норм, як має виглядати, поводитись, спати, їсти кожна дитина, тому що ми всі індивідуальні. Комусь буде так комфортно, комусь буде так комфортно, тому ми не дивимося на цю прекрасну подружку, дитину подружки нашої мами, та? Ми дивимося тільки на свою прекрасну дитину і знаємо, як їй найкраще. Власне, цей м'який процес завершення грудного вигодовування – це тривала і моментами справді може бути важка робота. Тому на це дуже потрібна наша енергія, час і ресурс. Як би я не хотіла дати вам чарівну кнопку, отут помасажуйте 3 рази, поскачіть на лівій нозі в повнолуння, і дитина <laughs> самостійно відмовиться від цих грудей. На жаль, цього не може бути. Та? І це все одно дуже сильно залежить від кожної дитини, від тих дій, які ми робимо з нею, і якогось алгоритму 1, 2, 3, тут масаж, тут натискання, і всі сплять, такого, на жаль, немає. Тому ми усвідомлюємо, збираємося силами, так, розуміємо, що це наше рішення, і рухаємося плавно, і все буде обов'язково вдаватися. Чим більша ваша мотивація, тим швидше і легше вам буде налагодити сон. Та? Тобто, чим більше ви цього справді хочете, тим швидше вам вдасться. Знову ж таки, 100% відповідей, відгуків, можна сказати, після курсів, консультацій, там, де мені писали подяки стосовно того, що грудне вигодовування завершилось так м'яко і плавно, там завжди було, я завершила тоді, коли була готова. Воно могло тривати в рік. Так? У мене є відгуки з минулорічного курсу, які тільки нещодавно завершили грудне вигодовування. Цілий рік мама готувалася періодами. Та, то вона була готова, то вона не готова, то вона пробувала, то не пробувала. І потім вона вже зрозуміла, що вона нарешті готова. І це нормально, якщо ви зараз на початку і ви завершите через рік, бо ви тільки тоді зрозумієте, що ви готові. Це нормально абсолютно, тому що кожен з нас індивідуальний. Ми також зважуємо різні способи, так? Чим швидше ми робимо налагодження сну там, або зміну хаотичних годувань, тим більше буде протесту і фрустрації з боку дитини. Чим повільніше ми це робимо, тим більше часу, зусиль це буде вимагати з нашого боку. Обидва випадки є нормальними. В обидвох випадках це спрацьовує, тому що в кожного у нас свій контекст, своє життя, і найгірше, що ми можемо зробити, це засуджувати одна одну, в той час, як нам потрібна підтримка одна від одної. Та? Тому дивимося спочатку на своє життя, а не на чуже, і відчуваємо, що нам краще робити зараз, як нам краще робити зараз, і точно нікого не слухаємо збоку.
І я хотіла поговорити про таку річ, як вторинні вигоди. Я так, можна сказати, поверхнево пройдусь по цій темі, але я вважаю, що вона важлива. Це не є погано, так? Це просто може бути. І якщо вам відгукнеться щось з цього, це має привід задуматись просто. Що це таке? Наприклад, перша вторинна вигода – це гіперопіка. Умовно, мама не хоче відпускати своє маля, яке її потребує. Мамі приємно знати, що тільки вона може вкласти спати, значить вона найважливіша. Мама не може довірити нікому, погуляти з дитиною, вкласти дитину спати, тому що дитина тільки з мамою буде. Та? Тобто в голові мама хоче, щоб це було так. І таким чином вона навіть не робить ці спроби до того, що там, щоб було засинання якесь інакше, та? Або що дитина постійно з нею, постійно прив'язана, або дитина ж теж відчуває цю тривожність. Тривожність мами до оточуючого світу, що мама не довіряє дитину нікому, і дитина нікому не довіряє, виходячи з цієї позиції. Та? Мама тривожиться, бо дитина зараз, наприклад, з кимось складається, дитина це відчуває, вона не дасть себе вкласти, бо ситуація не є безпечна. Так? І таким чином ніби це йде підтвердження висновку, так, вона тільки зі мною вкладається, вона тільки мене любить, я для неї особлива. Коли цей зв'язок розірветься, грудного вигодовування не буде, і її начебто зможуть вже вкладати, всі, тоді я не буду такою особливою. Так? Просто так, це для роздумів. Далі, що може бути, це відчуття недостатньої самореалізації. Тобто, наприклад, мама не знає, чим вона хоче займатися в житті, що має робити, окрім декрету. Тут у нас є поганий сон або мало вільного часу, заторканість, бо дитина постійно нас потребує з грудьми. Та? І в принципі, ми не тривожимося з того, що ми там не реалізовуємося, тому що мама не має часу. Та? Це така, умовно, відмазка. Я не маю часу, бо постійно, постійно мушу бути з дитиною, вона постійно вимагає груди там, і тому подібне. Я не маю часу навіть ось там цю годинку присвятити собі, спорту, роботі там, чи тому подібне. Та? Тут, знову ж таки, ніяких проблем в цьому немає, якщо так комфортно, та взагалі, це рішення тільки кожної окремої жінки, але якщо така якась моментами думки проскакують, теж можна задуматися. Уникнення близькості з чоловіком, так, мамі комфортно спати з дитиною в окремій кімнаті, тому що так всі будуть висипатися, і це нормальна ситуація, повірте. Багато людей сплять в окремих кімнатах, навіть хто не має дітей, та, особливо, якщо одна людина не дає виспатися іншій людині. Тому це нормально, що ви можете спати в різних кімнатах, абсолютно. Але коли це відчуття того, що начебто це не спільне рішення, так, спати в різних кімнатах, а нібито ми так будемо краще висипатися, мені краще спати з дитиною, а ти краще спи окремо, так, і від виснаження я засинаю дуже рано, і мене краще не чіпай, так? От оцей момент більше, якщо він є, тоді це може бути вже проблемою.
Потреба в співчутті позиції жертви, тобто це про те, що мама може скаржитись на те, що дитина погано спить, часто прокидається, мені немає часу навіть голову помити, так? І є це співчуття, так, ти бідна, нещасна, і це приносить задоволення. От якщо це співчуття, коли ми ставимо себе в позицію жертви, і нам співчуття приносить задоволення, теж є сенс задуматись. І так само є сенс задуматись, якщо немає співчуття, а є, наприклад, оці фрази, так, тобі треба, ти ж народила, та оці всі токсичні моменти, але це нам теж, це нас теж робить жертвою. Та? Якщо навіть недооцінювання і відсутність співчуття нам дає задоволення, що так, я жертва, я всю себе віддала дитині, ну, в мене немає ні хвилинки вільного часу на себе. Так? Якщо ми відчуваємо, що це приносить нам задоволення, це теж момент, щоб задуматись. І подібних станів справді може бути багато, і з ними можна жити спокійно, та, це не є проблемою. Просто якщо вони виникають, якщо, можливо, десь фоново вони були, але ми про них не думали, то коли ми їх зустрічаємо, та є справді привід задуматись. Інколи в мене теж виникали подібні або трошки і відмінні стани, та і коли я просто ловила себе за цю думку, я розуміла, так, я не хочу зараз бути жертвою в цій позиції, чому я отримую від цього задоволення, та? Тому психолог наш кращий друг буває в деяких ситуаціях, і він може вирішити багато моментів.